Отже, приступаємо до розкроювання деталей за шаблонами. Спочатку розкроємо деталі курчатка. Так, прикладаємо деталь, враховуючи економний розкрій, тобто якщо це у вас цілий аркуш, то ми кладемо в край. Якщо це якісь випади фетру, то ми знаходимо оптимальніше місце розташування деталі. Так, до рівного краю ми розташовуємо, приколюємо булавочкою і вводимо олівцем контури деталі. Прибираємо булавку і вирізаємо по контурах. Вирізаємо таку ж саму ще одну деталь. Можемо поряд розташувати або тут вгорі. Так само все робимо. Вводимо і вирізаємо. Вирізали дві деталі голови курчатка. Тепер нам треба вирізати деталі шкарлупки. Так само заколюємо. Тобто зі всіма деталями повторюємо одне й те саме: приколоти, обвести і вирізати. Деталі у нас в більшості подвійні, тож ми їх вирізаємо передню та задню деталі. Вони повинні бути однакові, тож вирізайте охайно, акуратненько, щоб вони у вас були однакові. Так, я вирізала ці деталі, передню та задню шкарлупки, і тепер ми можемо з'єднати ось таким чином передню деталь. Так, звертайте увагу, там, де у вас був нанесений олівець, щоб воно було всередину, тобто на звороті у нас. Так, і так само ще одну деталь з'єднемо, тобто ми накладаємо відповідно до припуску. Фіксуємо булавками ці деталі між собою у місці накладання одна на одну. Заправляємо робочу нитку в голочку. Ниточка у нас, у мене досить такі е, товсті нитки, тож е, я в одну нитку буду шити. Ви можете заправити нитка вдвоє. Робимо вузлик і починаємо шити петельний або обкидний, або зметувальний стібочок. Тобто місце, де у нас з'єднуються дві деталі, накладаються одна на одну, ми робимо стібочки. Так, стібки повинні бути дрібненькі.
Перпендикулярно зрізу, відповідно до якого ви шиєте. Так, не забувайте про якість. Якщо у вас щось не вийшло, ви одразу витаскуєте нитку з голки і переробляєте, щоб потім не заглядати, що воно там щось кривеньке, або вам стібочок той не подобається, якщо він великий або досить таки маленький якийсь вийшов. Стібочок у нас просто обкидний. Ось таким чином обшиваємо. Іноді перевертайте на зворотній бік, перевіряйте, щоб у вас нитки всі підтягнулися, не було заплутаних якихось петель, недотягнутих ниток. Ось таким чином дошиваємо до кінця з'єднання двох деталей, тобто до цієї точки. Отже, я дійшла до кінця строчки, перевертаю і на зворотньому боці закріплюю стібком два стібка на місці. Обрізаю зайву ниточку. Так, перша деталь у нас обшита. Так само обшиваємо другу деталь. Але порівняйте їх між собою. Тобто ми їх таким чином складаємо і рівняємося на вже прошиту. Тобто у вас зрізи повинні співпадати. Так, тут, якщо треба, відкололи і трошки там мені треба підняти. Так, жовту деталь. Знову ж перевіряємо, щоб вони у нас були однакові. Так, тепер прошиваю. Все робимо те ж саме, що було на першій деталі. Ось такі дві деталі в мене вийшли. Тепер я їх з'єдную між собою, сколю булавочкою. Можна в декількох місцях. І мені треба обшити вже петельним стібочком. Так. Всі зрізи повинні бути порівняні між собою, зрівнюємо їх.
Заправляємо робочу нитку. У мене в одну буде, ви можете вдвоє заправити. І починаємо десь знизу, тому що нам треба ще заповнити буде синтепончиком, додати йому форму. Тож починаємо знизу, відгибаємо деталі і прячемо вузлик в глибині фетру. Тобто воно не повинно бути у вас видно з зовнішнього боку фетру. Так, всередині прячемо вузлик на край і починаємо перший стібок. Проколюємо голку вертикально строго, щоб у нас із одного і з іншого боку стібочки були однакові. Тобто у нас голочка строго вертикально до поверхні деталей. Нитка під голку. Притягнули перший стібочок. Стібочки у нас маленькі, дрібні, однаково повинні бути, перпендикулярні зрізу. Знову перевірили зворотній бік, щоб у нас однакові були стібки. Подивились. Притягнули. Прошиваємо далі. Прокололи, подивились зворотній бік, ниточка під голочку, притягнули. Так прошиваємо по контурному зрізу деталі, доходимо до цієї точки, наповнюємо трошки синтепоном, щоб дати об'єм іграшці. Можна і без синтепону, тобто це за вашим бажанням вже. Ну, так само можна наповнити холофайбером, ватою, що у вас є зараз під рукою, який наповнювач, той і використовуєте. Отже, я дошила до е, отвору для наповнення синтепону, або наповнювача, да, ватою можете наповнити. Беремо е, синтепончик, і в мене тут залишки, його, його треба так розпушити. Він пухнастий був, такий повітряний. Можете його порвати таким чином. І потім потрошки його наповнити. Можна взяти ножицями, щоб не порвати тут, не, роз, не розірвати фетр.
Так, стібочки, які ви вже виконали, потрошки наповнюємо синтепончиком. Надаємо форму нашому курчатку. Синтепон можна взяти трошки там з подушки, але спитайте в батьків, або з іграшки, якою ви вже не граєтесь. Тобто його не так багато тут потрібно, того наповнювача. Ну, або ж звичайну медичну вату використовуємо. Так, обережно ножицями так розподіляємо, щоб ви не порізали свій виріб. Так, і в мене тут е, вже ниточка досить така коротка, е, можна було б дошити нею, але це не дуже зручно вже, тож я закріплю. Так, дивимось, підтягнули останню петлю, піддіваємо під петлю. Так, і затягуємо петелечку. Таким чином закріпили. Так, хвостик тепер ми прячемо десь там всередині. Просто проколюємо, щоб хвостик ниточки сховати. Обрізаємо зайве. І заправляємо робочу нитку нову вже. Так, трошки відігнули і ховаємо вузлик десь в глибині фетру, заводимо голку під останню петлю. Так, ось вона у нас заведена. Тепер проколюємо, як звичайно, далі продовжуємо шити. Притягуємо стібочок, перевіряємо зворотній бік, обов'язково, щоб у вас були однакові стібочки. І зашиваємо цей отвір до кінця. Я обшила вже повністю іграшку по контурах, вирізала крильця. Ось такий чубчик вирізала. Так, можна вирізати ось такий клювик. Можна а, ромбиком, можна просто трикутничок вирізати. Так, і спробуємо зараз зробити клювик. А, трошки клею всередину. Капаємо трошечки. І ось таким чином його загинаємо. Притримали трошки.
Так, он у нас буде трошки такий відкритий. Так, і тепер нам треба його ось тут приклеїти. Знову ж, трохи клею, все робимо охайно, не поспішаємо і фіксуємо клювик. Притримали. Можемо приклеїти тепер чубчика, хахалочок такий. Можна червоним його зробити, можна пришити, якщо немає у нас суперклею або термоклею, тож все це можемо фіксувати ниточками, голочкою. Так. І тепер фіксуємо крильця. Крильця симетрично треба все зафіксувати. Саме капельку клею. Пальчиками притримали, щоб застиг у нас клей. Так, отже, якщо у вас немає термоклею, це можна все і пришити. Можна пришити такими стібочками навхрест. Можна пришити гудзик сюди. Тобто це вже ваша фантазія. Ну, якщо є термоклей, то це полегшує роботу. Так, і потім будемо пришивати очі. Коли всі звірятка будуть вже готові, можна буде пришити намистинки чорні або зробити французькі вузлики. Це що у вас буде в наявності.